Добрий день, це у нас сад? О, казали, груш нема в саді, а? Ай-яй-яй. Сказав начальник, що у нього груш нема.
Макуха є, рубль вісімдесят. А? Просто немає. Олія, хліб, булочки.
Почти триста п'ятдесят гривень.
Вы сегодня кайфуете, да? Кайфуете?
Добрий ранок вам, люди добрі! Добрий ранок, шановні мешканці міста! Добрий ранок, гості міста! А ранок дійсно добрий, бо зібрав нас напередодні святкування двісті шостої річниці нашого чарівного трояндового містечка Баштанка. З днем народження, Баштанко! З днем народження, прекрасне місто! Хай лунає завжди над тобою пісня щастя, праці, злагоди й добра.
Співує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Мого Гриця брови чорні, ще личко рум'яне, як обніме, як пригорне, аж серденько в'яне. Як обніме, як пригорне, аж серденько в'яне. Хай мати посвариться, ще й полає трішки, біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки. Біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки. Зелен рута розцвітає ранньою росою. Хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Виспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте! Господарі й гості, глядіть, не минайте! На ярмарок прошу гуртом, поодинці, чекають на всіх там чудові гостинці. На ярмарку нашім, веселім, багатім, є чим дивуватись і є що придбати. Тут щедрі дарунки із саду й городу, тут пісня і жарти, усім в нагороду.
Шановні мешканці та гості міста, шановні продавці та покупці, шановні присутні на нашій святковій ярмарці, до вас звертається міський голова Рибаченко Володимир Федорович.
Шановні учасники сьогоднішньої святкової ярмарки, вітаю вас з днем народження нашого міста, двісті шість років. Я вдячний всім вам за святкову ярмарку, за товар, який сьогодні ви представили на цій ярмарці, за доступні ціни. Вітаю вас ще раз з сьогоднішнім святом. Бажаю всім вам міцного здоров'я, людського щастя, сімейного благополуччя, достатку, мирного чистого неба. І хай всі мрії ваші збуваються. І бажаю всім фермерам, одноосібникам, сільським працівникам, щоб всі були ваші продукти завжди в достатку, щоб був урожай кожного року. Свято вас всіх!